Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас провести зі мною день. Постараюсь показати вам більше про мою роботу, саме про робоче місце там і як в нас все влаштовано. І там хлопці просили, щоб я там розповідав більше про траковий саме бізнес, про як отримати CDL. То я думаю, що я буду кожного разу якусь коротеньку тему додавати. Там, наприклад, сьогодні ми про CDL поговоримо, як отримати, які є школи, де переваги, в яких шкіл. А потім перейдемо вже до того, як відкривати компанію, кому це потрібно, що таке там MC, DOT, страхівки там і так далі. Це все будемо пройдемо. Тому я трішки раніше приїхав і зможу вам показати, що і де в нас знаходиться. Зараз під'їдемо і подивимось. Наша ділерська знаходиться на interstate і 20-му. І тут така area вокруг частный сектор, але він вже тут вимирає. Тут строять якісь склади, там дуже багато траків запаркованих в різних дворах. Тому така area, ну, тут живуть ще люди, але ось, наприклад, в цих будиночках. Але поряд прям є вже перероблені під якісь майстерні, дуже багато траків паркуються. Ну, тобто не така незвичайне місце для того, щоб проживати. Не знаю, як їм тут, звісно, комфортно їм тут живеться чи ні. Я думаю, що тут вже поміняли area ю. І така. Це я просто заїжджаю зі сторони тильної, не зі сторони 20-го interstate а. І ось бачите, тут вже повикупляли у них землю. Ось тут продається також земельна ділянка, яка знаходиться прям впритул до 20-го interstate а. І ось ми виїжджаємо на 20-й interstate. Там перехрестя, і там є 4 truck stop и з усіх боків interstate а. І на наступному блоці також два truck stop а, TA і Pilot. Ось, не доїжджаючи до нас, офіціал Volvo. Тут ось Volvo продають. Я заходив, познайомився з менеджером по продажам Volvo, американець, там дав мені візитівку, я в нього там позапитував, скільки в черзі стоять. Каже, що півтора року стояти на новий трак зараз. І з тієї сторони блоку там офіціал Freightliner. Я також туди приїздив і забирав один раз новий Freightliner. Ми його купляли і, ну, я так розумію, що наша дилерська там його купила, стояла там в черзі. Я не знаю, як це працює, ну, тобто там купила, а буде продавати вже у нас.
Тут ось є якась майстерня, і парковка в них своя є. Велика майстерня. До речі, наш механік говорив, що дехто, хто купляв траки, замовляв тут окремо механіка і приходив з цим механіком з цієї компанії, і вже у нас на ярді перевіряли повністю трак той, який купили, хотіли купити. Ось висвітилась зараз реклама на російській мові, але нічого, ми якось це виправимо. Так, ось наша дилерська. Ось у мене є такий ключ, мені видали. Я нажимаю ліві ворота, праві ворота, ворота відчинилися. І ми заїжджаємо на нашу дилерську. Я так розумію, що нікого немає. Ну, механік, мабуть, є. Він взагалі, я не знаю, приїжджає сюди дуже-дуже рано. Ось ми приїжджаємо. Да, вже відкритий бокс, там він 100% вже тут, не знаю, він постійно тут. Ми можемо, ну, в принципі, до нього зараз і сходимо також в гості, подивимося, як він там живе. Так, ось наш парковочне місце. Я завжди тут паркуюсь, щоб нікому не заважати. Так, запаркувався і глушимо машину, беремо каву з Старбакса і йдемо. Подивимося. Ох і вітер, ось зараз буде задувати мікрофон. Так, це мій ремчик. Переїхавши в Техас, я купив собі рем. Ну такий 1500, нічого особливого, нормальний піде. Так, йдемо в офіс, зараз побачимо, можливо, він закритий. Якщо закритий, підемо до механіка. Вітер, мабуть, задуває, ну, якщо буде сильно задувати, то видалю це відео. Так, ось центральний вхід. Front desk, ну, ресепшн, на якому повинен сидіти співробітник, але його немає. Ну нічого, пройде трошки часу, і тут буде сидіти якась гарна українка. Так, і ось всі співробітники. По центру моя фотографія. Ще в нас є такий якби storage, не storage, а магазин, назвемо його так. Тут ось тут кава у нас, так що приїжджайте, якщо будете тут, поп'єте кави у нас. Це місце, де там ждуть клієнти, там відпочивають, поки їм готують якісь там документи. І є магазин, де продаються якісь такі дрібні запчастини. В основному для класиків. Ось тут для є акумулятори, Це для відкритих трейлерів захист, тут різні лампи, диски, бризговики. Ну, тобто самих parts тут немає, а самих запчастин саме для машини, а такі. Коротше, для прикрас в основному все. А все для самих траків, то воно там в shop і нашому. Труби, ну тобто таке все блискуче, різні лампочки. Це в кого класики, то вони були б щасливі тут накупити собі всього. Ну так, заплановано, що тут якби повинні сидіти співробітники, менеджери з продажу запчастин, бо на ділерських приблизно так це виглядає. І вони повинні тут продавати, бо там за цими дверима там великий склад, на ньому храниться все, що завгодно, але тільки не запчастини. І ось я в зеркалі. І тут люди заходять, тиняються, можуть собі якісь лампочки купити, поки щось чекають. Ремні навіть є он для флетбеда. Ну, таке по дрібницям там щось є. Так, йдемо в інше здання, там де shop, і подивимося, що там, що робить там механік Девід. Ось ми виходимо на подвір'я, і тут, в принципі, поряд. Ось наступне здання. Вон двері відкрились, мабуть, він виходить на вулицю, чи це його вітром вже відкриває, не знаю. Чесно кажучи, не бачу, щоб вітром відкривали ці двері. Мабуть, він з тої сторони щось відкрив. Так, тут також є front desk. Є ось, якщо ваш трак ремонтують, то ось тут ви можете сидіти і через скло спостерігати за тим, як він ремонтується. О, до речі, ці оранжеві траки мені дуже подобаються. Тут є декілька кабінетів різних. Це для механіків. Якийсь стол для перемовин є в нас замкнено там, але зараз зачинено. Але зараз ми спробуємо сюди подивитися. Ну, не видно, темно, там виключене світло. Restroom. І тут механіки у нас живуть. О, цю я не бачив, чесно кажучи, помаранчеву. Зараз ми подивимося, що там з нею. Коротше, треба подивитися, скільки вона коштує. 322 тисячі пробігу. Тільки вона прийшла, видно. Я її не бачив, що в нас. Мабуть, вона прийшла вчора. Коротше, подивимося, скільки вона коштує. Так, це клієнтська, того що з sign ами. І он Девід.
Готує цей трак. А, до речі, він був в моєму відео. Hello, good morning. Він готує цей Volvo. Тобто отак от виглядає shop. Ось цей трейлер, йому сказали на ньому, приїхав клієнт і сказав 50 там чимось лампочок на нього повісити, щоб він світився. І ось тут у нього музика, і тут він кайфує. Друзі, приїхав забирати новий трак на Фредлайнер. На Фредлайнері ми зараз і поїдемо, коротше, перевеземо цей новий трак в Enterprise, будемо там продавати його. Так, ось такий от трачок новенький, ще в ньому, коротше, я так і розумію, ніхто не сидів, крім якихось механіків, які готували його. Коротше, новий вообще, зараз глянемо, скільки в нього пробіг. Так, виключена маса. Так, і скільки в нього на спідометрі? Так, приберемо. 27 кілометрів. Так, солярки немає, але це нормально. Так, ось новий, новенькі матрасики лежать. Все пахне новим, шкірою, шкіряні сидіння. Коротше, ладно, поїхали. Бо там я з менеджером, вона побачила, що я відео знімаю. Та й поїхала собі. О! Так, поїхали. По території Фредлайнера в Далласі. Ось мені дали на виїзд папірець якийсь, пас. Ну, тут обслуговуються фредлайнери. Ось так це все виглядає. Так, потрібно ще ремень пристігнути, бо зараз я з території виїду. Так, лежачий поліцейський. Опа! О, дивіться, конячки он пасуться, як гарно. Їду на новому нульсовому траку, 26 миль пробігу. Ну це вже я, чесно кажучи, не перший раз забираю такі траки. Ось новеньких там трохи стоїть, продають тут на Фредлайнеру нові траки. Досить багато їх тут. Але черга на них там, треба чекати більше року, там півтора року, говорять. Наші просто зарані заказують і трошечки мають цих траків.
Щось тут ще додатково мигає. У мене, чесно кажучи, в траках такого не було. На поворотах трикутник мигає червоний. Навіть не знаю, що він означає. Коротше, номерів немає, якась бумажка висить на цьому. Зараз ми трошечки обкатку йому проведемо. Ось, дивіться, коні пасуться, як гарно. Так, обкаточка для новенького трака. Все добре, переключає, все отлично. Блін, така тут ця система нова велика. Але панель, до речі, звичайна, не електронна. Тобто це якийсь із недорогих. Але в ньому 500, 505 кінських сил. Тобто такий нормальний. Датчики всі є тут в ньому. Ось такі тут у нас ця вулиця йде. Я думаю, що тут задуває вітер. Ось тут вулиця ця, яка на тильній стороні нашого ділерської нашої проходить. Я заїжджав сьогодні зранку з цієї вулиці, але з іншого боку. І тут уже склади різні. Ну так, обкаточку тут проходимо цьому траку. Уже милю проїхав. Тому, ну, приємно, звичайно, їхати взагалі на новому, дуже приємно. Хтось купить собі цей трачок і буде кайфувати. Звичайно, прайс немаленький. Привіз цей трачок вже на нашу дилерську. Ось такий він красень. У нього стоїть 13 майлів. Що на ньому? Але на ньому вже там 28. Нічого, це ще не багато. Ще все в нього попереду. Коротше, класний трак, новий. І я з такою системою, яка пікає, я так розумію, це для причепа, що ти там переїжджаєш десь. Я з такою ще не їздив. Ось такий новий трак. Дуже прикольний. Працюємо далі. Друзі, сьогодні, як я обіцяв, будемо освітлювати тему. Почнемо з CDL школи. Я хочу так для тих, хто ще збирається навчатися, хочу дати таку коротку інформацію щодо того, в яку школу краще піти і де краще вчитися. Я не можу нічого рекомендувати, бо комусь щось краще, щось гірше, у кожного там ситуація буде індивідуальна. Я особисто навчався в Брукліні, в школі, яка знаходиться в Стетен-Айленді.
І мені вона підходила. Можливо, там краще навчатись в інших містах, але на той час я працював в Uber, і мені підходило те, що я спокійно там їхав в школу, брав урок і потім продовжував роботи, прям продовжував з Стетен-Айленда. Тому мені це підходило, і ми робили це все однією компанією. У нас там було близько 15 друзів, які пішли одночасно в одну ту саму школу. То ми приїжджали на ярди, там були тільки ми, займали всі траки, то нам було і цікаво, і нам цей варіант підходив. Багато хто їздить в Флориду, багато хто їздить в Філадельфію. Але я хочу так зорієнтувати трохи по цінам. Тому ми просто зараз позвонимо в ці школи і з ними поспілкуємося разом з вами. І я вибрав тут декілька шкіл, ну, саме такі розповсюджені, це от Майамі, школи, школи Філадельфії, Чикаго. Давайте зателефонуємо в Майамі і спитаємо, по чому у них там школи і наскільки вони friendly до української мови. До речі, зараз ми про це узнаємо, буду спілкуватись
Звонок осуществлен при поддержке приложения CDL Help.
виключно.
Пожалуйста, подождите на линии, мы соединим вас со школой CDL.
Зараз поспілкуємося з ними. Відповів спочатку якийсь робот.
Алло.
Алло, добрий день.
Да, день добрый, здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, це CDL школа?
Это CDL школа, я русскоязычный инструктор, работаю в американской автошколе, меня зовут Андрей.
Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, скільки коштує навчання в вашій школі?
А что еще раз?
Скільки коштує, скільки платить за навчання в вашій школі?
Стоимость обучения $4500 на автомате. Это полный курс, который представляет собой занятия по pre-trip inspection, 40-часовая практика вождения и выполнения трех фигур. Все рабочие материалы на русском, на английском языке я преподаю. Сдача экзаменов у нас в автошколе госэкзаменатором и две пересдачи экзаменов включены бесплатно в стоимость обучения. Срок обучения в среднем около 14-15 дней.
Тобто 14-15 днів. А скажіть, будь ласка, а є де у вас там проживання якесь зняти?
Проживание мы даем, женщина, есть два контакта, они дают апартаменты от $25, одна женщина сдает, вторая сдает $40 в сутки в 30 минутах езды от автошколы. Вы с пермитом уже, без пермита?
Так, з пермітом.
Какого штата?
Нью-Йорка.
Нью-Йорк, да, вы можете у нас отучиться, сдать все экзамены и далее уже приехать в Нью-Йорк и получить права CDL класса И Нью-Йорка.
Угу, добре, дякую. Дякую за інформацію. Добре, дякую.
Да, будут вопросы, напишите text message, я могу прислать более подробную всю информацию text message.
Зрозуміло. Дякую, дякую. На все добре, гарного дня.
Хорошо, всего доброго.
До побачення.
Тобто в Майамі школа коштує 4500, я залишу їх номер, тут буде внизу десь. І 25 доларів у них є проживання, є 40 доларів проживання і навчання 14-15 днів. Ну, в Майамі я знаю точно, що здавати легше. Давайте зателефонуємо ще в школу Філадельфію, дуже розповсюджена школа, дуже багато людей там навчається і дуже багато людей хвалять саме Філадельфію.
Звонок осуществлен при поддержке приложения CDL Help. Пожалуйста, подождите на линии, мы соединим вас со школой CDL.
CDL Help — це якийсь app, я так розумію, який з'єднує. Цікаво це працює. Ну, трубку не беруть, чекати не будемо. Давайте ще зателефонуємо в Чикаго. Ну, Чикаго, в принципі, завжди friendly до україномовних. Я взагалі вважаю, що Чикаго — це українське місто повністю. І я думаю, що тут буде все набагато простіше.
Звонок осуществлен при поддержке приложения CDL Help.
Я так розумію, що це
Пожалуйста, подождите на линии, мы соединим вас со школой CDL.
якийсь app, який з'єднує. Я дзвонив з якогось сайту. Тому не знаю, як це повинно працювати. Хоча я номер набираю не з сайту. Так, прийшла смс, що перетелефонують пізніше. Ну, добре. Коротше, по Флориді узнали, але я розкажу вам такі більш реальніші цифри про школи, які ось недавно там Володимир, він у мене працює драйвером, і він відучився в школі в Філадельфії і платив 3 тисячі доларів за навчання. Недавно відучився ще один водій, він вчився в Нью-Йорку, Андрій, якому обійшлось навчання десь приблизно 2,5 тисячі доларів. І в Чикаго також навчався ще один мій водій, який теж заплатив близько 2,5 тисяч доларів. Всі вони навчалися орієнтовно 2 неділі, тому я думаю, що саме така оптимальна ціна, на яку краще розраховувати, це 2,5-3 тисячі доларів, яку вам потрібно буде викласти. Якщо ви проживаєте саме в цьому місті, там, наприклад, Флорида чи Пенсільванія, Філадельфія або Нью-Йорк, або Чикаго, то в принципі вам не потрібно буде орендувати ніякого житла. Але якщо ви проживаєте в іншому місті, то от розраховуйте на те, що от, там, 25-40 доларів потрібно ще платити кожні сутки за проживання, плюс харчування. Ну, тобто самі можете порахувати, скільки буде грошей. Зазвичай хлопці часто кооперуються в школі, знімають разом якийсь хостел чи якусь квартиру, і потім разом ще знімають автівку собі для того, щоб доїжджати до місця, де проходять навчання. І на це також потрібно ще розраховувати гроші. Ну, я думаю, що так, щоб здати, треба розраховувати близько 5 тисяч доларів потрібно, якщо мати, то це буде окей. Тому що якщо, наприклад, полетіть в Флориду, це квиток іще, проживання, ще квиток зворотній, бо, ну, якщо брати туди зворотню відразу, то окей, але не знаєш, може, не здаси з першого разу, запланував собі швидко здати, а не здав. Але в Флориді всі здають швидко. Тому, коротше, 2,5, скажімо так, це оплата школи, а так потрібно мати там 4,5, 5, то можна, в принципі, здати. Я знаю багато хлопців, які приїжджають, працюють на пікап-траках, потім трохи там зароблять грошей і переходять і навчаються. Ті, хто приїжджають і мають якусь певну суму грошей, то ті, звичайно, не гають час на роботу, навпаки, швидко отримують там social work authorization і йдуть. Ну, я це говорю про тих, хто зараз по U4U приїжджає, то у них там все дуже швидко. Вони отримують документи і йдуть відразу, вчать білети, є апи певні, по яким легко вчити білети. О, це з Пенсильванії, до речі, телефонують, давайте з ними поспілкуємося. Алло?
Алло,
Алло, добрий день.
добрый день.
Це CDL школа.
Да, Пенсидел, да, слушаю вас внимательно.
Скажіть, будь ласка, а скільки коштує у вас навчання? Обірвав дзвінок, відео на телефон знімаю. Коротше, Пенсильванія там зателефонували, 2,5 тисячі доларів у них також навчання, 25 доларів проживання, тобто, в принципі, адекватна ціна. Я Пенсильванію цю, Майамі цю 4,5 також вам напишу. І я знаю точно, що в Нью-Йорку також там нормально школа, та, яка знаходиться возле Ікеї, там українець, дід такий, в принципі, в віці, нормальний чувак. Не дуже у них там зручно, бо вони ж проводять навчання на Такому біля порту, там, коротше, у них немає своєї території, але в принципі всіх там навчаються нормально. Якщо в Нью-Йорку живете, то краще їздити до них там на метро недалеко, там можна пройтися і нормально буде. Тому, коротше, отак от буду знімати відео, якусь тему постійно буду підбирати, щоб освітлювати. Помімо цього буду якісь показувати траки, які приходять, і будемо, коротше, так спілкуватися. Тому, якщо цікаво, напишіть, що цікаво, на чому там загострить увагу, напишіть якийсь коментар, можливо, навіть гнівний якийсь коментар. І будем так спілкуватися. Все, до зустрічі. Смерть ворогам!